Миколаїв та албанське місто ДУРРЕС стали партнерами. Відповідну угоду підписали очільники двох міст 12 вересня. Яка її мета та в чому користь такої співпраці для Миколаєва, розкажуть наші кореспонденти.
Об'єднали зусилля заради відбудови, партнерства та співпраці. У вівторок, 12 вересня, миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич та секретар міської ради Дмитро Фалько провели онлайн-зустріч з мером албанського міста ДУРРЕС Ерміріаною Сако. Зокрема, під час зустрічі учасники підписали угоду про партнерство між двома містами. Документ спрямований на розвиток співробітництва в культурній, економічній і науково-технічній сферах. Йдеться про освіту, IT-технології, промисловість, мистецтво, туризм та інше.
Місто ДУРРЕС, як і вся Албанія, дуже сильно постраждало внаслідок землетрусу 2019 року і має великий досвід у відновленні своїх територій. Це стане нам у нагоді після закінчення війни під час відновлення міста Миколаєва. Сьогодні ми обмінялися меморандумами, і далі наші відділи, міжнародні відділи почнуть роботу щодо окремих проєктів і повноцінної співпраці.
В рамках зустрічі мери обох міст домовились, що на першому етапі співробітництва спрямують увагу на реалізацію культурних і освітніх проєктів. Також албанці долучаться до допомоги Миколаєву у відбудові. Катерина Рупташ, Валерій Федченко, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.